Зобов'язання на 10 років. Україна та Латвія підписали двосторонню безпекову угоду. Російські атаки на енергетичні об'єкти України. Як вберегти вітчизняну галузь від руйнації? Підтримайте Україну. Відомі американці звернулися до Конгресу США. Житло для переселенців на пільгових умовах. Нова законодавча ініціатива від влади. Президенти України і Латвії підписали двосторонню безпекову угоду між двома країнами. За документом, Латвія щороку перераховуватиме 0,25% свого ВВП на військову підтримку України. Латвія впродовж 10 років допомагатиме нашій країні в сфері кіберзахисту, розмінування та безпілотних технологій і також надаватиме підтримку на шляху вступу до ЄС та НАТО. Вже цьогоріч Латвійська Республіка надасть Україні майже 112 мільйонів євро військової підтримки. Головне зараз зробити все для зміцнення нашої ППО, забезпечення нагальних потреб Сил оборони України, а також консолідації міжнародної підтримки, щоб ми могли подолати російський терор, сказав Володимир Зеленський. Двосторонню безпекову угоду підписано у Вільнюсі в рамках саміту Тримор'я. Ініціатива об'єднує 13 країн Європейського Союзу. Україна потребує захисту вітчизняної енергосистеми. Росія за останні кілька тижнів знищила 80% української теплової генерації, зауважив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нова хвиля ударів ворога по українській енергетиці є потужнішою за ту, що розпочалася восени 2022 року. Ракетні обстріли стали точнішими, а наслідки більш руйнівними для енергетики, зокрема, каже експерт Сергій Дяченко.
Це графік, можливо, погоджений з Трампом, оскільки я так бачу, що, можливо, це в рамках підготовки до тиску на Україну щодо переговорів і про закінчення війни. І, ну, так сказати, цьому сприяє відсутність допомоги. Тобто, бачите, нас і на фронті сунуть через відсутність допомоги і руйнують нашу інфраструктуру.
Вітчизняна енергосистема вистоїть за умови збільшення потужностей атомної генерації, додаткових об'ємів імпортної електроенергії, а також економії енергоресурсів. Однак основна умова – посилення систем ППО, каже Сергій Дяченко. Підтримку обіцяють Сполучені Штати. А це 140 мільйонів доларів на модернізацію українських систем протиповітряної оборони, каже посол США в Україні Бріджит Брінк. Десятки американських митців, активістів та науковців закликали Конгрес США надати допомогу Україні. Заяву підписали, зокрема, Барбара Стрейзанд, Шон Пен, Тімоті Снайдер, Кетрін Віннік. Якщо Росія прорветься, це буде наша провина. Все, що робить Україна для нас, наголошують світові зірки, може бути зведено на нівець. Солідарність із авторами звернення висловила віце-спікерка Олена Кондратюк.
Нам потрібні чіткі дії та реальна допомога з сучасним озброєнням, снарядами, системами ППО, аби захистити свої міста і дати відсіч російському терору. А для цього потрібна лише політична воля тих, хто ухвалює рішення.
Цього тижня Конгрес США повернувся до роботи після канікул. Напередодні спікер Палати представників Майк Джонсон пообіцяв розглянути питання допомоги Україні одразу після повернення. Пакет допомоги Україні від США складає 60 мільярдів доларів. Організації, що працюють з внутрішньо переміщеними особами, зможуть отримувати майно без аукціону за єдиною відсотковою ставкою 1% від вартості об'єкта за рік. Впровадження цієї ініціативи допоможе вирішити питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, каже народний депутат Сергій Козир. За його словами, члени профільного комітету разом з Міністерством реінтеграції нині працюють над розробкою законопроекту, який допоможе забезпечити житлом переселенців.
Зараз за дорученням Кабінету міністрів вже йдуть аудит повністю всього майна, яке може бути використано для розміщення наших внутрішньо переміщених осіб. Працюємо в цьому напрямку, і я впевнений, що в подальшому зможемо це питання вже системно розложити по критеріям для того, щоб забезпечити наших людей житлом.